Всім привіт. Всім привіт. Ну, сьогодні вирішив зняти вам голубів, які в мене належать до виводних пар. Ну, які заплановані і сидять в племіннику, так називаємо. Мене давно вже е, просили, та й дзвонять, інколи розказують, каже, що в тебе там з молодими, що в тебе вийшло, що ти залишив, що ти вибракував. Ну, думаю, трошки посижу, ось відпочину, дай заодно сам роздивлюся і вам покажу. Значить, по-перше, е, по-перше, я традиційно замовляю в Білій Церкві кільця. Зараз вам покажу, якого зразка я цей рік замовив їх. Зараз покажу. Ну, я вийшов на світло, щоб було краще видно. Ось таке кільце. Бачите, силует голуба, рік на крилах. Ну, таке традиційне, яке я весь час заказую. Так, ну що, <clears throat> трошки е, посиджу біля них, полюбуюсь, ну і вам трошки дещо розкажу. Ну що, почнемо давайте з синірябого. Значить, синірябий ще живий, ось він, бачите? Я називаю його жовте кільце. Ну, дуже давній голуб. Я так по е, грубих, навіть не боюсь, що я помилюся, йому десь років біля шістнадцяти не менше цьому голубу. Він дає ще по двоє голубенят. Дає по двоє голубенят. Трошки він підхрамує, так, е, як на ходулях ходить, трошки ножки його підкачують. Але літає нормально все. Але бачу, що старість його, бачите, він тут трошечки, наче підшкутильгає. Але не, не на одну ногу, а на дві. Незамітно, мабуть, да? Так, він з тою самою голубкою. У нього та сама голубка. Це тепер проблемно буде їх тут шукати, тому що вони тут на всі майже однакові. Ось, по-моєму, його голубочка. Дає голуб'ят. Значить, в нього тут два сини. Не два сини, вибачте. Ось, ось перший син його, ось. Оце його перший син. Саме старший, буду говорити так. Це саме старший син його. Чомусь ув'язався, непонятно чому. Так. Ось другий його син. Це ті, що тут сидять, виводять. Ось другий син його.
Це, так би мовити, середній. І саме менший його син. Це, це, зараз покажу вам. А, це ось. Ну, цього голуба, певно, що ви знаєте, це черва. От мене питали, де черва? Чи черва живий? Ось черва, бачите? Ось черва. Це він зимовий. Минулої зими він вивівся, він не плановий. Бачите, на ньому немає кільця. Ну, я, ви знаєте, не надіявся, що він там, скажімо, зимою виживе і щось так западе мені в душу. Кільце не надягав на нього, не одягав. Він вижив нормально, ще потім почав літати і ще зірки знімав. І він сюди через це й попав, що він <clears throat> показав стабільний польот. Стабільний польот, і в нього є поняття, що таке небо. Ну, лінія хороша. І потім він спарився уже восени з усією голубкою кремачкою. Теж внепланово, я не хотів їх залишати, але вони дали мені голубят дуже чудових. І я подумав, нащо я буду шукати добра від добра, думаю, нехай вони залишаються. Хоча я хотів залишити його якоюсь синьою голубочкою. У мене є, наприклад, була в думці голубка Петра Володимировича, у мене є там, вона сидить в тій буці. Але голуб'ята з-під них були просто чудові. Це теж стара голубочка, ну, відносно стара. Відносно стара. Вона дала мені один дуже хороший голуб'ят. Правда, їх вже немає, але я думаю, нехай вони вже висиджують. У них зараз є голуб'ята там на горі, і голуб'ята обоє мурі. Ну, будуть схожі, мабуть, ось такі ось. Такі темно-мурі будуть, гречано-мурі. Гречано-мурі такі голуб'ята. Але ще маленькі. Ще маленькі. Так, ну тут в синірябих, що не бачите синірябих, там в кожному синірябі є кровинка ось цієї лінії, по цьому синірябому, в кожному майже голубі. Є влито по голубці Володимировича, Петра Володимировича, влито сюди кровинка. <clears throat> І цього синірябу. Оце такий, отака гримуча смесь вийшла. Так, далі рябих, пара рябих, пара рябих залишається. Прекрасно дали дітей, прекрасно. Дали прекрасних дітей, пара цих рябих. А, голубка ось вийшла. Голубка зараз сідає на гніздо, він її жене. Чомусь перші голуб'ята лютневі в них чомусь пропали. Чомусь вони в них примерзли. Мабуть, це моя вина, я десь порушив е, режим годівлі. Або, можливо, не зайшла на ніч, ну, щось трапилося. І голуб'ята примерзли, пропали, ось вони, він жене її на другу кладочку цих рябих. Значить, тут залишилися роз, в розпліднику його син. Зараз покажу, ось його син.
Ось його син залишився в розпліднику. Бачите, як воно який ярий голуб теж жене голубку на другу кладку. Ну, зараз розкажу. Значить, він у мене взимку тут був і спарився з голубкою Карою. Кара голубка — це Петра Володимировича. У мене дві голубки його. Вона там. Обидві голубки там в нижній палаті. Виводять там вони. І він спарився з, з карою голубкою. І дали білих голуб'ят так само, там трошечки в них були темні такі цяточки на них. Тобто, до чого я веду? Сильна дуже кров. По масті передав, передали дітям його масть. Дітях його масть. Тоді я, певно, що і не планував це зробити. Думаю, дав йому синірябу голубочку. Я дав внучку синірябого, ось сюди дав голубку, внучку синірябого дав. Ось цю голубочку. Вона в мене не літала, я її не пробував ніде. Думаю, нехай, тому що ну, боявся, щоб не втратити. Було що ганяти. Я їх планував, для нього її залишив, і так як їх спарив. І ось у них же голуб'ята, ось, ось їхні голуб'ята. І ви знаєте, білі, і там тільки ледь-ледь замітна цяточка, ось можливо цього раз побачите, ледь-ледь замітна цяточка на голові, бачите з цього? А так білі. Я так надіявся, що будуть красиві синірябі, а вони вийшли білі. Так, оце по цьому голубу. Були брати-сестри цього голуба по цих е, карябих. Ну, деякими я поділився, деякі в мене пропали, позалітали, деякі попали в кіхті. Так, отак доля розпорядилася їхнім потомством. Так, ну тут <clears throat> знов поховалися, да? Ну, тут у мене, щоб ви розуміли, чотирнадцять пар. Отут чотирнадцять пар дорослих, які виводять. Бігають тут ще молоді, бігають, а тут чотирнадцять пар. Далі сюди поселилися пари в цьому році, це пара, е, пара Діми. Ось голуб. Ось голуб. Такий рогокльовий, білокльовий, карий. І сплошна голубочка. Де вона, де вона? Бачите, так швидко навіть, так швидко навіть я і не знайду. Ось вона. Ось вона, да. Оця пара поселилася. Поселилися пари, дві пари карих, молодих моїх, які літко капітально показали свої результати. У мене, пам'ятаєте, була пара карих в, е, по вилках, такі голубочки. Дві, сестри, я казав. Ще мені писали, заховай їх. Так вони тут заховані. <clears throat> Вони тут є. Вони тут є. Тут в мене Навіть три голубки такі карі. Одна це е, минулорічна голубочка, по-моєму, ось вона. А дві молоді голубки карі. Да, ось, да, ось одна з них, ось одна з них, отакі. І такі само їхні голубя. Теж карі голубя. Дуже хороші літунчики. Я їх влітку перевіряв. Достатньо так довго. Вони мене, скажімо так, буде правильніше сказати, вижили. Тут два карі голубя з хорошими двома карими голубками. Всі молоді. Всі молоді вони. Далі пара синіх. Пара синіх. Ось голубка сидить. Ось голубка сидить. Ось голубка сидить там. Це теж молода пара. Це голубка, що поночі сідала, колись пригадуєте, я вилітала, по-моєму, останній її політ був за чотири години. Це вона ось сидить тут. Ну, вона тому, не тому тут, що за чотири години вилітала. Тому що вона була безотказною, і в неї були стабільні польоти, непогані. І як кинеш, то вона час, півтора, два, три обов'язково не сяде, поки не вилітає ці, оці години. То в неї був просто рекордний польот такий, що вона вилітала тоді за чотири години. А голуб у неї сині по одній. Сині по одній. Бачите, голубів мало, я так швидко не можу його навіть і вам і знайти. Він, він абсолютно без... А, по-моєму, ось він. Ось, по-моєму, сині по одній, да? Ні, оце якраз ця голубка зійшла. А, а бачите? Кажу, що може помилитися. А, он він. Он він. Ось, ось голуб, ось. Ось і голуб. Це теж молода пара. Значить, дві пари карих, пара синіх, білий. Це чотири пари тільки, чотири пари тільки виводні минулого року. Попали сюди. Вісім штук сюди попало. Ну, можете зрозуміти, який відбір, да? Їм дуже повезло тим голубам, що вони сюди попали. Взагалі, стая, в стаї тут, скажімо так, три такі генеральні лінії. Це по цьому синірябому старому голубу. По голубці сплошній карі. Вона в мене десь, десь вона, десь вона, да, десь вона правильно, десь вона тут. Не можу так швидко знайти. Сплошна голубочка така. Вона мені, як правило, дає тут сплошних голубів. Оце вона давала мені в стаю сплошних голубів. Ось тут дві, дві її дочки. Ось одна синя. Сплошна, бачите? І ще одна така сама синя є. Теж сплошна вставками.
О, синя голубочка сплошна. І ще десь є тут одна. Ба- бачите, голубів раз, два, а знайти так швидко не можу. Бачите? Ну, не важно. Значить, оця сплошна дає лінію свою. І голубка дві збоку. Вона ось, вона переді мною. Тому що вона без кільця. Що та, що та без кільця. Вони дуже такі давні, скажімо, я тоді ще не кільцював. Ось, бачите? Оця голубочка дві збоку. Оце одна голубка, друга голубка сплошна кара і синірябий. Оце три такі генеральні лінії, які в мене весь час тут були і держали всю стаю в цих рамках. Ну і в цих роках я вже почав підживлювати стаю оцею <clears throat> парою рябих я підживив стаю. Дуже вдало вона зайшла сюди. В цьому році пара, вже в тому році зайшла пара карих Діминих, теж вдало дуже. Молоденькі все, бачите, вже вилітають, які молоденькі. Оце вже молоденьке, це вже лютневі. Оце вже лютневі ось. Голубята лютневі. Так. Ну, кров'я тут не тільки тих, що я обозначив, голубів. Є кров'я ще тих голубів, що в мене вони були, але вони не попали сюди, скажімо так. Тут і голуби, е, ви знаєте, яку я брав голубів, тих хлопців наших. Є тут кров'я. В карих сидять. І в нижній будці так само сидять. Ці голубя тут. Ось така стая. Оце так. Коротко навіть, бо якщо говорити довго, то це буде дуже довго. Це вам буде не, не, не цікаво вам буде, не цікаво. Ось бачите, такі всі каренькі, рябохвостенькі. Оці, що клюють голубя, треба вже, мабуть, звідси потихеньку забирати. Ось ці сині вон. Вон кари ходить. Ось кремача, одне й друге. Треба вже потихеньку звідси забирати. Да, я надіюся, що ця пара дасть прекрасних мені таких синірябих, а він кліпанув мені білих. А що дивуватися? Він з карою дав мені білих. <clears throat> Це старий голуб оце злетів. Оце старий голуб. Бачите, літає нормально все. А на ноги трошки він так, підхрамує на дві ножки. Підхрамує на дві ножки. Так що. Отака стая. Отака стая. Так. А де ж сплошна кара? Щось я не можу так швидко знайти. Де сплошна кара голубка? Де сплошна кара голубка? Вона може десь на гнізді вже на новому сидить чи ні? А, ось вона.
Чи ні? Ні, це Дімина. Це Дімина. А де ж? До речі, пара Діминих вже ось голубенята мені дали. Ось отаке, бачите, ось. Білокльове. Ну, такі вони і давали. Вони таких і давали. Так. Це мої пара карик дали. До речі, це дав зимовий чемпіон. Бачите, він тут є, я його не обозначив вам. Це зимовий чемпіон. Він дає прекрасних голубят. Колись я показував його дітей. Ну, прямо манери всі батьківські всіх дітей. Літають то, що там як батько, по манерам, там не кажу там по спортивним досягненням. Я бачу характер льотний такий, як у батька. Так, оце білі. Це білі по білих. Ну там пара по моїй парі карі, що молода пара. Бачите, такі ось. Сидять як граки, як ворони, да? Чекають годівлі. Так. Ось зараз, може, піймаю. Якщо піймаю, покажу вам одного з молодих голубів, які попали. Оце такий голуб попав сюди в племінник. Ось. Одного я товаришу віддав своєму. Вася, в тебе, його брат. Одногньоток, до речі. Дуже чудовий літун був, дуже чудовий. Дуже чудовий був літун. Він з голубкою, ото по вилочних голубочкою. А зараз покажу його батька, до речі. Зараз батько теж тут же ж. Зараз покажу його батька. А батько там, ну, такий, знаєте, не дуже мені в око падає, бо він такий голуб широковатий. Даже, скажу, трошки, можливо, рихловатий. Да, ось він. Оце у нього цяцяточка, бачите чи ні? Такий він. О! Як я його вдало піймав. А це його батько, дивіться. А це його батько. От можете порівняти. Ну, в них між ними цьому років вже чотири, мабуть, а може більше. Гляньте, а це як. Бачите, дивіться. Як бомбовоз. А голубка в нього дві збоку. Ту що я казав, альфа-мама, так би мовити, одна із них. Ота голубочка якраз з ним прекрасно дала, зіграла прекрасну партію мені. Голубка з ним прекрасну партію зіграла і дали мені прекрасних потомство дають. Цих голубят. А сплошну я що не знаходжу. Зараз давайте я сплошну знайду зараз. Так, піймав вам показати синірябого. Оце старий синірябий. Жовте кільце на ньому, я так і назвав його жовте кільце. Не показує ногою, да? Оце такий старий голуб.
Дуже старий. Ну, ви знаєте, він мені дуже цінний. Ну, ностальгія, ви знаєте, в мене така сильна. Я її привіз з Ніколаївщини дуже давно. І там його ледве мені його, скажімо так, не віддавали років чотири, а потім таки я забрав нього. Цього голуба. Дуже старий голуб. Ось так на крило він такий хороший. Так, а де ж сплошна? Хочу вам сплошну піймати. Так, ось я вам піймав. Ось піймав стара старушка. Вона там на горі сиділа, вона без кліця, тому що я тоді ще не кільцював голубів. Я кільцювати почав десь років дев'ять назад, сезонів дев'ять назад почав кільцювати її. Очень хороша голубочка. Ну, можливо, хтось бачив її колись. Вона й дає голубят в себе таких сплошних. Оце вона сплошних мені весь час і кліпала. Отака голубочка. Така голубочка. І тут же її дочки дві сплошні. Ось одна, бачите, вон. Одна сплошна. О, бачите? Така синя голубочка. І там друга сплошна голубочка. І там друга. Давайте я вам білого раз піймаю, покажу. Так, а ось білий. Дивіться, о! Такий. Він туди давно попав, ще восени. Линька як почалася, вже я навіть перестав, думаю, все, не буду ризикувати, хай сидить тут. Оце білий, ось такий голуб. Оце білий голуб такий. Ну, давайте покажу його батька, який батько став. Мабуть, Володі буде цікаво. Так, це його батько ось. Володя мені подарував його Бердичеві. Я скажу, що я дуже задоволений цим голубом. Він в мене <clears throat> пару раз побував по моїй, такій, скажімо так, нетерпимості, да? Не, ну, я такий дуже невитриманий хлопець, ви знаєте. Побував у мене в небі, сказав, ні, хай виплоджує щось мені. Ось тут, оце рябий. А то його батько. Ну, я як скажу вам. <clears throat> Я не притримуюсь цієї лінії, щоб, наприклад, якщо в мене є племінна пара хороша, щоб я від неї накачав там, ну, побільше, дуже багато, там, ну, достатньо три, дві, чотири голубя якихось, щоб цю лінію підтримували, були в запасі. Ну, остальним я їх підгоню, я ними любуюся, тому що я її тримаю для того, щоб їх любуватися. Не хочу сказати, що це, так скажемо, відходний матеріал такий, але ж треба чим же любуватися. Значить, який принцип? Залишаю я в стаї в себе кровинка, що в мене була в запасі, така кріпка була, щоб дві-три пари, п'ять-шість голубів було в цій лінії, щоб я знав, що в мене пропадуть літуни, щоб я знав, що я виведу таких же самих, щоб я був при капіталові, так скажемо. А потім тих від пригонюю, бо мені кажуть, Ігор, тобі не жалко їх? Певно, що мені жалко, але треба ж любуватися голубями. Зараз я поймаю зараз ще одну кару. Ось він злетів, зараз я кару вам цю піймаю, покажу ще.
Так, піймав цього карого. Карий дві збоку. Карий дві збоку. Це він такий, бачите, він невеличкий голуб. Я вважаю, що це середнього розміру. Мені незручно тримати, вам показувати, да? Ну, камеру не хочу встановлювати. Прекрасно вилітав влітку, прекрасно вилітав влітку. Він при-, вилітав з тими карами, що я вам показував раніше. Тихо, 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 тихо. Вибачте, зараз не показую нічого. Тихо, тихо, тихо. От такі вже. Ось, зараз покажу. Ну, прекрасно, він, у нього мама прекрасна, да? Я покажу його стару маму. Так, а ось його мама. Бачите? Ну, я думаю, що це копія, да? От вона дала. А батько в них отой бомбовоз, що я показував. Ось його мама. Теж старенька вона, вона без кільця. Ось така стая. Ось така стая. Ну, інших ловити, показувати, вони всі однотипні, всі вони однакові, всіх бачите, зараз ще сипну їм. На якусь останню хвилинку покажу вам. Дай. Да, діти вже бігають, є діти трошки такі. Ось бачите, не такі якісь, а одне таке, що я, мабуть, його буду його, мабуть, його десь повезу його десь на базар. Зрозуміло, так? Да? Не годиться. Не знаю, що так сталося, щось він такий зобіжений, хоча в них все є. У них тут мінеральна підкормка була і все, я їх кормлю достатньо добре тут у верхній палаті. Я достатньо тут добре їх кормлю. Це сьогодні вранці єдиний раз так менше дав, щоб вони зараз проявили мені активність, щоб трошки я їх бачив. Коли вони е, ситі, то вони сидять по своїм норам, я їх знайти не можу, чесно кажучи. Всі ховаються. Тут і не скажеш, що тут є чотирнадцять пар. Так, ось такі голубки. Ну все. Ви е, там, ну, мене е, деякі просили показати. Я вже, чесно кажучи, обіцяв, обіцяв. Ну от нарешті показав. Нарешті показав. Да, цей голуб, не знаю, чи говорив, е, це по голубу, син голуба Саші Говоруна, ось оцей. Оцей голуб теж він вижив. Непогано. Мене радував він. Я залишив його. Ще так, залишив його під знаком питання, але потім, коли побачив, що він дає дітей непоганих, то він взагалі в мене тут і приписався. Ось такі. А, давайте ще покажу вам зимового чемпіона. Ви мало і пам'ятаєте, зараз я покажу вам. Так. Оце так званий зимовий чемпіон. Чому називаю зимовий чемпіон? Тому що він, по-перше, в мене вижив до зими чудом. Він влітку не літав, я не міг його підняти. Ну, як літав? Піднявся, сів, прилетів, долетів, підкидушка, долетушка, таке все, не те, ні се. Хлопці, він як прилиняв восени, я його не пізнав. Отак буває. От я завжди казав, ніколи не спішіть вибраковувати гидке каченя.
Вибраковуйте тоді, коли воно перетвориться в якогось лебедя. А тоді вже лебедем дивіться. Потрібен він вам, не потрібен, тоді ви викидайте його в себе. А поки воно гидке каченя не треба чіпати, там може вирости, що хочеш. Оце зимовий чемпіон. А називають зимовий чемпіон тому, що він у мене взимку останній сідав весь час. По-моєму, це не минуло, по-моєму, позаминуло це було. І бачите, я вже не пам'ятаю. По-моєму, позаминуло. А я його залишив. Ну, залишив, раз він показав мені такий характер льотний, думаю, ага, значить тобі сидить оцей характер, значить, може ти дітям кинеш його. Я провірив дітей, він до мене ще був під знаком питання. Коли я дітей побачив, ага, то це дійсно він підтвердив свій характер в дітях. І діти так само у нього, діти так само у нього прекрасно літали. Ну, признаюсь, нема. У мене все, я так ними так захопився тими дітьми, що вони в мене пропали. Там дещо, по-моєму, я подарував комусь. Уїхали від мене. Ну, коли їх було багато, тоді даруєш. Знаєте, як воно буває. А коли залишається пару штук, хочеться погнати і ризикнув і програв. Ну нічого. Ось у нього там двойка є вже. Двойка у нього вже є. Це ще тільки початок, так що ми від нього до, до осені візьмемо голубенят. Ну все, не буду вас більше втомлювати. Можливо, щось і, і не сказав те, що вам було б о, цікаво почути. Та що якщо у когось запитання там ще залишилися, я маю на увазі ті, хто мені дзвонив, то дзвоніть, я вам, я вам скажу те, що не сказав зараз, а вам, вам ще треба знати. Так, все. Це я їм так кинув, хай вони ще, може, злетяться чи ні вже. Може, злетяться чи ні вже. Воду нічого їм не даю. Даю чисту воду. Може там раз в якийсь час туди капну якоїсь, скажу вам, для е, шлунку, щоб трошки очистити, трошки можу каплю якусь марганцовочки дати. І то я відчуваю коли. Коли, наприклад, у них корм залишається, або так на землі корм залишився в них. Я бачу зараз так, бачите, в них з, з полу. І вони по ньому от потопчуться, наприклад, не доїли вечором, на другий день прилітають знову доїдати його. Я все-таки думаю, ні, шлунок треба трошки їм прочистити. І тоді я туди капочку, капочку марганцовочки, щоб я її сам не бачив там. Отак можу інколи капнути їм. Шлунок більш-менш марганцовкою очищається. І все, більше нічого їм туди не, не, не даю. Не даю нічого. Мінералку даю постійно. До речі, треба вже підсипати. Вон з'їли. Активно з'їли, тому що були діти в них ось лютневих викормлювали. А так все в кормушках. Так, все. Вибачайте, що, можливо, багато зайняв вашого часу.
Люди просили, через те я вже включив камеру тут будці. Все, всім пока, всім на миру. Так, всім до побачення.